Мої найщиріші вітаннячка, ви, як завжди, на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона я, Дмитро. Ви дивитесь вже 86-й випуск ігрових новин. Швидесенько давайте підписуйтесь на цей канал, хто сюди потрапив вперше, протискайте ваші чудові козацькі вподобаєчки та пишіть коментарі для просування українськомовного контенту. Розгортайте допис до цього відео, можливо, ви бажаєте підтримати мою діяльність за покликаннями там або навіть стати спонсором каналу на Ютубі. Я буду вам за це просто безмежно вдячний. А можливо, вас зацікавить Discord, Twitch або live канал на Ютубі, чи ще щось. Розгортайте, не соромтеся, може, щось припаде до ока. Підтримуйте, звичайно ж, наших захисників та захисниць. Не забувайте, це зараз дуже і дуже важливо. А ми починаємо, не будемо втрачати багато часу, поїхали. Почнемо з української студії 4A Games, навколо якої, здається, вже остаточно все вирішилось і нарешті стало зрозуміло, хто, кого, куди і як. Шведський холдинг Embracer Group продовжує лихоманити, і водночас вони оголосили, що завершують свою, так би мовити, реструктуризацію, в рамках якої продали низку студій та видавництв і звільнили величезну кількість співробітників. Тепер керівництво холдингу вирішило всередині себе створити три великих підрозділи, які будуть приймати участь у створенні проєктів різних типів. Наприклад, підрозділ з назвою Coffee Stain and Friends буде працювати над інді-іграшками, AA проєктами, умовно безкоштовними сервісками для ПК, консолей та мобілок. Asmodee Group буде зосереджена виключно на настільних іграх. А от Middle Earth Enterprises and Friends візьме під свою опіку всі студії, які працюватимуть над AAA проєктами. Буквально нещодавно я вам розповідав, що Saber Interactive мали намір придбати 4A Games. Цю інформацію підтверджувала і копія листа, яку оприлюднював один з журналістів Bloomberg. В ньому особисто CEO Метт Карч написав, що компанія планує купити 4A Games, проте цього досі не сталося і, ймовірно, вже не станеться. Таким чином, українські творці залишаються з новим підрозділом Embracer Group і більше ніякого відношення до болотного видавця не мають. Це дуже круто, з чим я їх і хочу привітати, і нас всіх з вами також. Залишається тепер тільки дочекатися офіційного коментаря від самих девелоперів. Геймдизайнери з Larian Studios готують до релізу сьомий патч до своєї RPG Baldur's Gate 3, який, на відміну від попередніх оновлень, має бути одним з наймасштабніших. Окрім виправлення багів та помилок, вони додадуть до гри нові фінали, нові катсцени для цих кінцівок, а також музичне супроводження. І найголовніше, геймери нарешті побачать інструменти модінгу, за допомогою яких можна буде змінювати візуал, анімації, музику, звуки, параметри та інші Елементи гри. Розробники перед виходом патчу хочуть спочатку провести його тестування, запросивши на це обмежену кількість гравців по всьому світу. Після виходу сьомого пакету виправлень творці продовжать роботу над виправленням помилок, покращуватимуть продуктивність та стабільність іграшки. Серед майбутніх планів додати до проєкту кросплей та фоторежим. Попри величезну популярність та успішність третьої частини, над четвертою брамою Балдура, як нам вже з вами відомо, Ларіани працювати не бажають, як і над будь-якою грою у всесвіті Dungeons and Dragons. Про це повідомляв керівник студії Свен Вінке в одному зі своїх інтерв'ю. Але не все так погано. Правовласник всесвіту D&D компанія Hasbro все ж хоче бачити продовження франшизи. Про це оголосив старший віцепрезидент з питань цифрової стратегії та ліцензування Юджин Еванс. Наразі компанія веде перемовини одразу з кількома студіями, які бажають працювати над четвертою частиною. Однак, цитата: "Поспішати ми теж не маємо наміру. Ми знайдемо відповідного партнера, правильний підхід і правильний продукт, який представлятиме майбутнє Baldur's Gate. Ми ставимось до цього завдання вкрай серйозно, як і до всього, що стосується нашого портфоліо. Планку було встановлено дуже високо, і наше завдання її досягти і перевершити". Кінець цитати. Представник Hasbro також повідомив, що вони планують в найближчі 5 років інвестувати у всесвіт D&D мільярд доларів і почати випуск нових проєктів різних жанрів. Сподіваюсь, що четверта частина Брами перевершить шедевр від Ларіанів, які дійсно провели колосальну роботу. Чеська Warhorse Studios, як і обіцяли, на минулому тижні анонсували та пролили деяке світло на майбутню середньовічну RPG Kingdom Come Deliverance 2 і випустили видовищний анонсуючий трейлер. Творці обіцяють, що сиквел буде саме таким, яким вони хотіли зробити першу частину, але їм не вистачило ресурсів та досвіду, щоб реалізувати всі свої плани. Друга частина має бути вдвічі більшою за оригінальну гру, а також матиме більше різноманіття механік, серед яких буде система репутації, що впливатиме на поведінку та ставлення NPC до гравця, з'являться арбалети та вогнепальна зброя, міні-ігри, а боївка буде більш насиченою та реалістичнішою. Події гри розгортатимуться в часи громадянської війни у Богемії в 15 сторіччі. Головний протагоніст потрапляє у вир подій, які змусять його пройти складний шлях від звичайного коваля до представника королівського двору. Гравці PlayStation 5, Xbox Series та ПК можуть очікувати на реліз рольовки вже в цьому році. Сподіваюся, що значних переносів не буде, але це, звичайно, не точно. Цікавим фактом є те, що з проєкту повністю випиляли російську, але української мови, на жаль, не додали поки що. Нам з вами терміново треба м'якесенько натиснути на розробників. Хто хоче зробити свій внесок в офіційну українську локалізацію в нові RPG, покликання обговорення Steam в дописі до відео. А ви чекаєте на продовження Kingdom Come Deliverance. Helldivers 2 продовжує тримати високу планку продажів і онлайну. Вже 2 місяці гра посідає високі позначки в чартах Стіма. Філ Спенсер, голова ігрового підрозділу Microsoft, в свою чергу дуже засмучений, що Sony вирішила зробити захисників демократії своїм ексклюзивом і не випустила гру на Xbox. Геймери навіть збирали підписи з проханнями випустити гру на зеленій консолі, та офіційної відповіді поки що немає. Інсайдер Нік Бейкер на подкасті Xbox Era розповів, що Sony насправді розглядають можливість виходу гри на конкуруючій платформі і вже буцімто ведуться перемовини. Хоча, за його словами, вони перебувають наразі на ранній стадії і все може докорінно змінитися. Зараз ігровий підрозділ Sony очолює Хірокі Тотокі замість Джима Райана, і він вважає, що сучасна ігрова індустрія вимагає випуск ігор PlayStation і на інших платформах. Тому, шановні білібої, тримайте кулачки, все, все може бути. Українська Berko Games анонсували свою науково-фантастичну пригоду про дослідження космосу з піксельною стилістикою. Гравцям необхідно взяти на себе роль штучного інтелекту, який керує космічним кораблем і має з'ясувати, як врятувати свій екіпаж від наслідків аварії, що відбулася у шахтарській колонії на поясі астероїдів. Необхідно буде також керувати кораблями та базами, а також давати вказівки підлеглим членам екіпажу. Ба більше, необхідно буде забезпечувати надійну роботу свого корабля, налаштовувати системи життєзабезпечення, слідкувати за киснем і ремонтувати пошкодження від ударів ворога або аварій. Кораблі та бази також можна буде вдосконалювати за допомогою модулів, які можна приєднати або від'єднати в будь-який момент, наприклад, щоб позбутися вантажу або уникнути ворожого обстрілу, говориться в синопсисі. Одною з ключових особливостей гри є руйнування оточення, яке вимагатиме від геймерів нестандартного мислення під час розв'язання проблем. Окрім космічних боїв, треба буде приймати участь у бійках на бортах кораблів або навіть у нульовій гравітації. Тому варіативність проходження є доволі великою, а подолати ворогів можна безліччю різноманітних способів. Забавку можна вже додати до списку бажаного в Стімі, а її реліз запланований на 2025 рік. От тільки невідомо, коли саме. Звичайно ж, в проєкті буде українська локалізація. Massive Entertainment розповіли виданню Game Informer, що вони не повторять помилки хваленого Starfield, і гравцям буде цікаво досліджувати не тільки поверхні планет, на які вони будуть прилітати, а й орбіти цих небесних тіл. Сподіваюсь, що саме так і буде. Нагадаю, що пригоди Kay Vess мають стати доступними вже 30 серпня на PlayStation 5, Xbox Series та ПК.
Supergiant Games готує свій майбутній рогалик Hades 2 до дочасного доступу, який має розпочатися в другому кварталі поточного року. На минулому тижні стало остаточно відомо, що в грі буде і українська текстова локалізація. Доброю новиною є те, що період перебування гри в ранньому доступі українська також буде доступна для гравців. Дякую американським геймдизайнерам за те, що зголосилися додати солов'їну до свого проєкту. Плани Tomorrow Corporation змінилися, і головоломка платформер World of Goo 2 буде перенесена. В грі необхідно, будуючи зі слизу різноманітні конструкції, пробиратися по світу. Гравці, в свою чергу, сподівалися на реліз у травні, але тепер проєкт стане доступним аж 2 серпня поточного року. Покерувати рідкими шмарклями можна буде на Switch та на пристроях під керуванням операційних систем Windows, Mac та Linux. Зомбі RPG шутер виживач 7 Days to Die, який перебуває в дочасному доступі з 2000, увага, 13 року, повноцінно релізниться влітку поточного. Про це повідомили самі розробники з The Fun Pimps. Після виходу гравці побачать нових ворогів, систему пошкоджень зомбаків, систему випробувань, а згодом творці планують додати кросплей і сюжетний режим. Геймдизайнери обіцяють і надалі працювати над проєктом і наповнювати його новим свіжим контентом. Гра має дуже схвальні відгуки від ком'юніті Steam, а зараз продається зі знижкою 67% і коштує лише 78 гривень. В червні на гравців чекає багато чого цікавого. Видання PC Gamer також оголосило, що вони проведуть власну ігрову презентацію 9 червня. Це буде 10-те ювілейне шоу. Організатори обіцяють показати гравцям понад 50 ігор для персональних комп'ютерів і розповісти про зміни, що відбулися в ігровій індустрії за останні 10 років. Нагадаю, що 8 червня можна буде подивитися, окрім цього, ще Summer Game Fest. 10 червня відбудеться Ubisoft Forward. Xbox Game Showcase, ймовірно, також буде проведена 9 червня, а з 7 по 9 число місяця планується провести IGN Live. 18 квітня в дочасному доступі з'явився ізометричний RPG Souls-like No Rest For The Wicked від Moon Studios, яких ми з вами добре знаємо за чудовою дилогію платформерів Ori. Я хочу вам відверто розповісти одну історію, за яку я зараз відчуваю просто іспанський сором, чесне слово. Так от, я дуже хотів подивитися на No Rest For The Wicked, але купити якось можливості в мене зараз немає. Я звернувся до видавця Private Division, можливо, вони дадуть мені ключик на гру, а я в свою чергу зроблю на неї огляд. Можливо, і кілька стрімів, хто його зна. Буду слідкувати за оновленнями і повідомлятиму вам цікаві новини по розвитку забавки. Я, звичайно, не очікував, що таке прохання буде прийнято, бо наш з вами маленький канал ще не має потрібного авторитету, щоб просити у великих Take-Two партнерства, але сталося, так би мовити, диво. Ігру від видавця я отримав, за що їм величезна подяка.
Я почав проходити проєкт для підготовки огляду і випадково через 2 дні після початку раннього доступу натрапив на супернеприємний галас в мережі, який підняли українські гравці. CEO Moon Studios Томас Малер відповів одному з московитів на питання, чому ті не можуть в своїй дупі пограти в цю гру, они же ни в чём не виноваты. Та й взагалі геймдизайнери сплутались не з тим видавцем. Керманич студії вирішив особисто відповісти бруднодупому вилупку, що дуже хотів би йому допомогти в його проблемі. І він взагалі-то, цитата, "Мені байдуже на політику", тобто ще один ігри вне політики. І він дуже хотів би, щоб всі мали можливість грати в його гру, тобто російське лобі в лавах Moon Studios, причому керівник студії не якийсь пересічний працівник. Нагадую, що Private Division – це один з видавничих брендів Take-Two Interactive, видавців GTA, якщо хто не в курсі. І вони вийшли з московицького ринку і не продають там свою продукцію. І наразі No Rest for the Wicked не продається на болотах. Тобто думка керівника студії не збігається з політикою видавництва. Я наразі написав листа в Private Division і чекаю на їхню відповідь стосовно цього ганебного інциденту. Якщо відповідь буде, на що я дуже сподіваюсь, обов'язково вам про це повідомлю. В свою чергу я не знаю, що робити мені. Ви хочете бачити огляд на цей проєкт? Чи варто продовжувати його робити? Чекаю на ваш коментар. Дякую вам всім, хто додивився до цього місця. Ви неймовірні красунчики та красуні. Бережіть себе, тримайтеся купи. Героям слава!